Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. До нас у гості завітали Калинка і Барвінок. Доброго ранку, Калинка і Барвінок. Доброго ранку. Діти, Калинка і Барвінок принесли нам загадку. Послухайте. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли його підняти. Сипле соняшник насіння. Настає пора осіння. Вірно. Так яка пора року настала в нашому краї? Настала осіння пора. У наш край прийшла осінь. Правильно. Діти, Калинка з Барвінком їхали автобусом і побачили, що на огородах уже нічого не росте. Вони здивувалися і вирішили запитати в нас. Розкажемо Калинці і Барвінку.
Про це розкажу. Куди ж усе поділося з городів? Вірно, люди все зібрали, люди все скопали, бо все поспіло. Діти, що збирають на городі в осінню пору? Правильно, картоплю, буряки, капусту, перець, огірки, помідори, баклажани, квасолю, гарбузи і все інше. Вірно, молодці діти. А хто пригадає, як це все називається одним словом? Правильно, овочі. А ще в Україні часто використовують слово городина. Все, що росте на городі, називається городина. Малята, так що росте на городі? Вірно, на городі росте городина. Найцікавіше ще й те, що в Україні вживають ще й третє слово – врожай. Порівняємо дві картинки. Де, де зібрано більший врожай? Вірно, коли збирають багато овочів, то кажуть, у цьому році великий або гарний врожай. Так як кажуть люди, якщо зібрали багато овочів? Правильно, у цьому році великий, багатий, гарний врожай. Малята, а як можна сказати, якщо зібрали мало овочів?
Вірно, у цьому році малий, поганий, небагатий врожай. Дітки, а якщо майже нічого не вродило, то як говорять? Правильно, у цьому році не врожай. Малята, хто з вас часто буває в селі? Ви знаєте, що роблять з врожаєм восени? Скажіть, будь ласка, куди ховають селяни врожай городини на зиму? Вірно, врожай ховають до підвалу. В Україні використовують ще одне цікаве слово – комора. Як можна ще сказати? Правильно, урожай або городину ховають до комори. Діти, тепер ви зрозуміли, куди поділася городина із городів? Вірно, люди його зібрали і сховали у комори або підвали, щоб зберегти на зиму й користуватися ним до весни.
Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. А тепер давайте відпочинемо. Калинка хоче зробити салат, але в неї немає потрібних овочів. Я буду показувати малюнки, а ви будете мені говорити, чого немає в калинки. У калинки немає чого? Кропу. У калинки немає чого? Помідора. У калинки немає чого? Часнику. Вірно. У калинки немає чого? Так, правильно, огірка.
А що потрібно зробити калинці, щоб приготувати салат? Так, правильно. Треба купити що? Огірок. Треба купити що? Правильно, часник. Треба купити що? Помідор. Молодці. Треба купити що? Кріп. Молодці. Всі справились з завданням. А зараз покажемо калинці і барвінку, як ми можемо складати речення про овочі, використовуючи слова «а також».
В городі ростуть помідори, огірки, а також кріп і часник. За аналогією ми можемо скласти таке речення. На городі ростуть картопля і буряк, а також цибуля і морква.
Малята, зараз я вам пропоную послухати невеличку казочку. А ви уважно послухайте, а потім разом з батьками спробуйте переказати її.
Жив у лісі у своїй хатинці заєць із зайчихою та малими зайченятами. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Ціле літо працював, доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмаркові.
На цьому наше заняття закінчується. Калинка і барвінок кажуть до побачення, до нових зустрічей. Давайте пригадаємо, про що ми розмовляли на занятті.
Вірно, як восени збирають врожай. А куди ховають овочі на зиму? Правильно, в підвал або комору.
Які нові слова запам'ятали?
Правильно, городина, комора, врожай, неврожай.
Дякую за увагу. До нової зустрічі!